Друзі, всім привіт! Сьогодні 2 жовтня і будемо садити сорт бріла. Тут садив я в сорт бріла того року і не дуже прийнялось. Будемо ті всі старі кущики забирати і касетки висаджувати сорту бріла. Сорт бріла в мене є в касетках, зараз покажу. Трошки в касетках і в стаканчиках. Ось така касетка. Це у нас сорт бріла. Сорт бріла я замовляв полуниця Волині, канал YouTube. Зараз витягну і покажу кореневу. Ось така коренева. <clears throat> Це у нас в касетках. Ось такий корінчик. І зараз будемо висаджувати. Ямка є готова. Запихаємо і пригортаємо. Так само наступна касетка. Там того року садив і не прийнялось. Не знаю чому. Попробую цього року посадити. Тут у мене ще є стаканчики. Кому цікаво. <clears throat> Цього року або на другий рік можу ще продати. Ціна 15 гривень. Далі посадимо брілу. І далі я піду покажу, або вже йду покажу сорт Мурану і кабрілу. У мене стаканчики на другий рік. Кого цікавить, пишіть. Тут є сорта змішані. Тут є 4 сорта. Тут є Амі, Полка, Альба і Азія. У тих ящиках. Кому цікаво, пишіть. Тут є 4 сорта зразу змішані.
Зараз я покажу сорт Мурано і Кабріло. Це сорт Мурано. Висаджую в стаканчики і в касетки. І ось така коренева вже є. Я може витягну з стаканчика і покажу. Ось такий корінчик. Сорт Мурано. Тут я висаджую стаканчики. Ще один покажу більший стаканчик. Як його витягнути. Ось такий корінь. Це сорт Мурано. Це у нас сорт Кабріло. Кого цікавить саджанці, другий рік будуть. Так що пишіть. За реми не знаю. Ранні сорта будуть в стаканчиках. Далі я буду висаджувати сорт Бріло. А кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте. Це в мене касетка готова на сорт Кабріло. Тут в мене стаканчики посадити собі матушники. 5 сортів. Це у нас сорт Азія. Ось така коренева. Сорт Азія. Це у нас стаканчики на матушники.
Так що кого цікавить розсада, на наступний рік пишіть. Буде у стаканчиках. Великі стаканчики 15, маленькі 14. Всім до зустрічі. Ось так я висадив сорт бріла на бугор. І ось так воно в мене виглядає. Так, у нас 35, так у нас 40. Така посадка. Якщо гарно проживеться, на другий рік будуть саджанці. Буду висаджувати стаканчики і може і в касетки. Так, якщо кого цікавить, пишіть. Номер вайберів буде в коментарях. Сорт хороший, брав по YouTube каналі Полуниця Волині, можете подивитись. На цьому буду відео закінчувати. Треба ще садити. Потім переходжу на посадку сорт Кабріло і сорт Мурано. Так що кого цікавить стаканчикова розсада, пишіть. На наступний рік має бути 5-6 сортів. Може будуть ще і реми. З ремів буде сорт Кабріло, сорт Мурано. Може ще куплю сорт Аліна. Теж хороший сорт. І там в мене в ящиках є. Але там є сорта перепутані. Так що кого цікавить, пишіть. Всім до зустрічі.
Знаєш? Дня достигає, він вже зараз є жовтень, в кінці липня. Він 2 місяці рівно. Серпень, вересень, 2 місяці. Рукавиці за 2 місяці падають. Він того відкрив, ну піздець, воно таке воно.
Ну, та то.